Зручно користуватися три D-ефектами для того, щоб е, створювати ось цю псевдо ем, тривимірну е, сцену, е, особливо на якихось таких складних предметах, які мають е, багато різноманітних форм, м'яких форм, тому що м'які форми між собою е, можуть відрізнятися. Тут ми з вами проєктували більш такі е, м'які форми, але е, одна сторона в них все одно була е, гладкою, рівною. Е, і так само ось тут в мене спроєктовано, але е, іноді буває потреба, щоб зробити м'якими всі сторони. І тоді е, це е, стає складніше для проєктування руками. Е, ну і треба там якби добре поміркувати, як краще це втілити в життя. Ось у мене є два об'єкти, в яких я намагалася зробити більш м'які форми на кутах. Це я спроєктувала руками, просто розвертаючи в ізометрію частини об'єктів і об'єднуючи їх shape-builder ом для того, щоб отримати такий м'який кут. А ось те, що я спроєктувала за допомогою три D-ефектів. Принцип той самий, просто це мені зробив Illustrator набагато швидше і простіше, ніж я би це робила сама. Ну, ми загалом з вами зараз поглянемо на ті три D-ефекти, якими ми можемо користуватися для цих, цих задач. Тут якби це досить просто. І ось наша панель ефектів. І ось тут три D та матеріали, ми бачимо, що є більш сучасні матеріали, які можна використовувати для цих задач, але є нюанс. Вони не дають зробити expand на криві, на точки, на шейпи. Вони одразу складні форми будуть вбудовувати вам як зображення. Нам це не підходить, тому цими інструментами краще не користуватися. Краще користуватися ось цією панелью три D Classic, вона така більш давня, більш древня, але при цьому вона якраз відповідає за ті налаштування, які нам потрібні. Тут у нас Extrude and Bevel, тобто збільшення і робота з фасками, з краями, да, їх скруглення, там зазубрення, Revolve, тобто коли навколо контуру або всередині контуру розвертається на триста шістдесят градусів об'єкт, ну і Rotate, коли ми можемо його повертати в площині. До речі, теж е, зручна штука, ем, схожа на роботу з екшенсами, не настільки точна, але е, можна для великих об'єктів складних теж використовувати. Зараз е, зупинимось на Extrude and Bevel. Тут, <clears throat> знову ж таки, на що потрібно звернути увагу? Ну, по-перше, кут ви виставляєте відповідно до того, що вам потрібно. Також ви можете одразу працювати з об'єктом, з, наприклад, округленими кутами, якщо в цьому є необхідність, і тут розвертати в ізометрію ваші об'єкти, якщо ви це не зробили за допомогою екшенсу. Але основне, звісно, тут це можливість робити об'ємну форму з якоюсь певною фаскою і отримати певний ефект. Можна е, отримати зазубрені е, елементи, можна отримати елементи з ем, різним ефектом накладання один на одного. Ну і тут взагалі можна крутити як завгодно. Також висоту можна регулювати і працювати з відображенням тіні та світла. Я зараз виключу контур, буде зручніше працювати без нього, а контур вже потім додам, коли розберу цю фігуру. Хочу зазначити також, що коли ви працюєте з ось цією панеллю, то якщо ви будете обирати з ось переліку ефектів, який у вас тут засейвився останній, то у вас будуть застосовуватися попередні налаштування. Якщо вам хочеться отримати новий ефект, то тоді треба заново запускати панель і використовувати в такому випадку її вже. Так, розверну в ізометрію і е, буду налаштовувати без е, тіней, а, тому що е, тіні розбираються потім дуже погано. А, якщо ви ось в такому вигляді залишите ваш об'єкт, е, то тоді у вас е, наріжеться дуже багато форм, е, які будуть передавати вам ось цей ефект градієнту. А так, якщо поставити, то ще більше. Тому, коли ви дивитесь на ваш об'єкт, ось його вже Illustrator розклав, то краще за все обирати ось такий варіант No Shading, щоб не було тіней. І після цього вже безпосередньо можна переходити до е, створення. Да? Натискаємо ОК, перспективу не використовуємо, нагадую. Е, ось ми маємо об'єкт, е, поки що він не дуже об'ємний, але він розкладеться, він буде об'ємний. Також можете е, редагувати е, в процесі ваш е, об'єкт, якщо ви е, планували це зробити або не зробили, або м, хочете щось поправити. Тобто тут буквально можна будь-що відредагувати на цей, на цьому етапі. А, ну і після цього натискаєте Object Expand, Expand Appearance і розбираєте. Ось так він розбирається у вас, і у вас виходить а, повноцінний об'єкт, а, який вже а, ви можете використовувати в вашій ізометричній сцені. А, перевірити варто, звісно, що входить в цю групу, тому що вони зазвичай дуже великі. Ну, по-перше, воно створює одразу групу в групі. І тут є елементи, які вам точно не знадобляться, які знаходяться внизу, наприклад. Тому е, заходьте в групу, обирайте саме ті елементи, які вам потрібні, е, і е, інші просто потрібно буде видалити для того, щоб у вас не було зайвої кількості точок, е, зайвих кривих, якихось незрозумілих форм, які вам ні для чого не будуть потрібні, і не будуть вам вашу сцену навантажувати, і потім не будуть вам робити проблем під час роботи з порізкою, наприклад. Тому подивіться, що саме вам потрібно. Ну, тут, тут, до речі, дуже чисто розібралася форма, можна сказати, що тут нічого зайвого немає. А, але бувають форми, коли розбираються і там прям, ну, обнять і плакать. Е, так, це в нас був е, ефект Bevel and Embossing, і тепер ми з вами подивимось Revolve. Е, тут е, це залежить від того, як ви зобразите контур. Я вам зараз на прикладі горщика для квітів покажу. Знову ж таки, тут залишу тільки контур, заливку вимкну і малюю таку форму, яка мені буде умовно нагадувати горщик в розрізі, і буде це приблизно ось так. Заходжу в ефект, три D та матеріали, три D Classic, Revolve. Знову розкладаю в ізометрію.
Тут ще треба пошукати правильний варіант. Ну і що ми маємо на сьогоднішній день? Також є можливість виставити під правильним кутом. Кути я вам кину, проговорю. Є можливість розвернути з середини, зробити залитим, не залитим. Тут зараз не видно, але це видно там внизу. Є можливість розвернути з лівої сторони, з правої сторони, тобто від цього буде залежати, як форма виглядає. Ну і є можливість збільшити або зменшити цей об'єкт, ну, щоб отримати якусь таку більш об'ємну форму. Ну і також є, звісно, можливість розрізати їх, якщо потрібно якусь частинку, наприклад, цього об'єкту. Я залишу горщик повноцінний, в повноцінному вигляді. Ну і знову ж, обов'язково дивимось на те, як виглядає наш об'єкт без е, тіней, тому що е, саме з цим е, ми будемо працювати, з цією частиною, а не з <clears throat> тінями або з е, блиском. Тільки так. І тепер а, натискаємо ОК. Можемо поправити форму, е, якщо у нас така необхідність є. Можна там, знову ж таки, круглити кути, додати заокруглення ось тут, наприклад, також повпливає на те, як форма відображається. Можна додати ще якихось елементів контуру. Сильно не ускладнюйте, тому що буде підвисати. І потім, знову ж таки, натискаємо Expand, Expand Appearance і отримуємо ось такий результат. А тепер тут можемо фарбувати так, щоб було видно, і дивитися, що нам потрібно залишити, а що потрібно прибрати, тому що це теж буде велика група об'єктів, група в групі. Ну і тут будуть сто відсотків частинки зображення, які вам не потрібні, тому що вони знаходяться всередині. Тут вже можна користуватися і Shape Builder для того, щоб об'єднати там якісь елементи.
Але іноді буває, що він там не зовсім коректно працює, тому перевіряйте, щоб не було дуже багато точок. Якщо виникає таке, що стає дуже багато точок, виділяєте ваш об'єкт, права кнопка миші і Simplify для того, щоб оптимізувати цей процес. Він його автоматично оптимізує, пропонує вам варіант вже з покращеннями. Коли ви працюєте з Shape Builder, обов'язково заходьте в межі групи, щоб працював він конкретно з тією ділянкою, якою ви хочете, щоб він попрацював. Ну і, звісно, деякі точки, які тут у вас з'являються, якщо вони з'являються, їх потрібно буде повидаляти, щоб вони не робили зайвий контур, не робили якихось дрібних елементів, які вам не потрібні. Ну і ось такі от речі взагалі їх просто видаляємо, бо вони там існують за межами простору, який ми бачимо, і нам вони вже не потрібні. Так само і тут. Тут теж можна Shape Builder відпрацювати, що конкретно вам потрібно, які з цих кілець, і їх використовувати. Ці об'єкти абсолютно спокійно інтегруються в загальний простір. У мене зараз буде супервеликий горщик для квітів. І квіти я візьму звідси. Кусти агави буквально в мене ростуть. Ось така от картина.